Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про кого ми поговоримо, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Маленький, сіренький, на соняшник сів, надзьобався добре і далі полетів. Так, правильно, це горобець. Зараз я вам розповім про нього. В Україні мешкають горобці двох видів – міський і польовий, сільський. Вони зустрічаються разом у змішаних зграйках, особливо восені і взимку. Міські горобці влаштовують гнізда в щілинах стін міських і сільських будівель, за обшивкою дерев'яних будинків, під дахами, за карнизами вікон і дверей. Іноді горобці поселяються в старих гніздах ластівок, покинутих дуплах, порожніх шпаківнях. Польові горобці селяться по узліссях, в парках, садах, густих чагарниках. Подібно до міських горобців, польові охоче поселяються у шпаківнях, синичниках. Частина горобців влаштовується в стінках кубіл великих птахів, лелек, орлів, чапель. Взимку в ожеледь і після рясних снігопадів горобці не можуть знайти для себе їжі і, будучи голодними, замерзають. У великих містах, де мало комахоїдних птахів, користь від горобців особливо велика, оскільки вони є головними винищувачами гусениць, жучків і інших ворогів рослин. Тож ми повинні допомагати горобцям взимку. І не тільки горобцям, а всім, всім, всім птахам. Вішати годівнички і підгодовувати їх. Горобці – птахи товариські і схильні селитися колоніями. Утворюючи зграйки, горобці легше помічають небезпеку і швидше знаходять корм. Є у них і звуковий сигнал, по якому всі горобці відлітають. Слід мати на увазі, що у горобців є немало ворогів, серед яких найзапекліші бродячі кішки. Я вам розповіла про горобців, а далі слухайте наступну загадку.
Невеличка, сніжно-біла, що її в небесну шир люди радісно пускають сповістити всіх про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Так, діти, це голуб. Оперення голуба залежить від виду. У найпоширеніших сизих голубів забарвлення сірого, чорного, рудого або білого кольору, що на світлі переливається синім чи зеленим кольорами. Голова малого розміру, з вигнутим дзьобом, очі теж малого розміру, чорного кольору. Голуби, яких ми зараз бачимо у себе в селищах, у містах, були приручені людьми. Після приручення людьми цей вид пристосувався до життя у великих містах. Від того часу голуб не відчуває великого страху перед людьми і не втікає, коли людина до нього наближається на відстані 20 сантиметрів. Харчуються голуби рослинною, зокрема зерновою їжею. Голуб – це символ великої богині, духовності, у християнстві символ Святого Духа, у фольклорі і літературі символ щирої любові, злагоди, ніжності, вогняної творчої сили. Якщо ми подивимося на голуба і горобця та порівняємо їх, ми побачимо, що ці два птахи мають крила, мають по дві лапки, хвостик, дзьоб, невеликі голівки, і тіло їх вкрито пір'ячками. Але голуб – це великий птах, а горобець – це маленький птах. Оба ці птаха харчуються майже тільки рослинною їжею. Сьогодні я розповіла вам про два птахи, яких ми можемо побачити у нас цілий рік, бо вони зимуючі птахи і на зиму не відлітають до теплих країв. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!